Де ж ти був скільки днів, господи? І що? Худющий, полиняв. Ой, і що ти мені розказуєш? Що ти мені розказуєш? Ти ж такий гарнючий був, а зараз у тебе тільки шкура та кості. А ти їсти будеш? Да? Да? Пішли? Уже сам ідеш, дивіться, який поганючий став. Ой, Фенді! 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 Не можна. Ні, він не буде вона тебе чіпати. Фу, Фенді! Все, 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 все. Так, зараз дам. Що тут у тебе? Тут дощ налив? Підожди. Я вилью. Ну, вже вибач, мить не буду. Давай. О, давай, давай. Їж. Їж, їж. Угу, голодний. Де ж ти був оце скільки днів? Зовсім не приходив. Фенді, нельзя, треба мирно жити. Він теж ж хоче їсти. Давай, їж, їж, їж. Молодець. Я не буду тебе трогати і нікого нема, ти сам їж. Хороший. Де ти був оце, господі? Зовсім не приходив. Так, не біжи сюди. Нельзя. Не можна. Пошли. Все, домой. Пішли додому. Пішли, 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 пішли. Не трогай його. Не трогай. Не трогай. Так, мені тут треба оці бутилочки вже позбирати. І ще трояндочки якісь закрити. Ох, і поналивало. Зараз покажу, який в мене тут огірок виріс. Ой, дивіться. Я не буду зривати. Віка ввечері зірве. Ну, ось о, стаканчик менший по довжині оцей, ну, то, чим огірок. Дивіться, який здоровий. Ну, тут іще є, але ж тут не зайти, ну, по краю можна збирати. І цвітуть вовсю. У мене тут вода закипить, і я кину ось такі, у мене є спіральки. І зварю. Так, гріється сковорідка, я вже олію налила, і в мене є морський окунь. Я його ось так У муку, він посолений, почищений, помитий. І на сковорідку відправляю. Коли жарю хек або смажу, або карасі, то я потім іще обжарюю, обсмажую цибулю і притрушую. А ось е, морський окунь ні. Так лишаю завжди. Але я його вже давно купувала. А це ми з Вікою були на лівому березі і купили один, який затягнув сто шістнадцять гривень. Недешево, звичайно. Ну, зараз я обсмажу. Так, і що хочу сказати, у кого є досвід, може, оці нові сковорідки у мене нічим не відчищаються. Ось. Тобто користуєшся, а потім хоч викинь її. Ну, і вона от така коричнева, я вже чим не пробувала, і радянськими методами, як раніше. Ні. Вона й не пригорівша, але боки, бачите, ось такі коричневі стали. Ну, не гарно. Швиденько посмажила я морський окунь. Ось дивіться. Тут тільки сіль, більш нема нічого. Ніякі спеції я не додавала. Ну і е, спіральки зварила. Все, тепер салат з капусти, з огірочків і все. Обід готовий. Супів, борщів поки що немає. Ну, не бажають і не треба. Проголодалась, нагуляла апетит. О, тепер ми кушаємо, да? Ну, кушай, кушай. А ти хочеш спасибо сказати? Дякую. Ой, дивіться, як ми дякуємо. Так, то ж в тебе там вихолоне. Іди їж. Я знаю, що ти хороша, хороша. Біжи, їж. Ой, і ще. <laughs> Ну, все, все. Уже все. <clears throat> Все, подякувала, подякувала. <clears throat> Вибачте, щось таке з голосом стало. О, хай їсть. Не будемо її чіпати.
Трішки зірвала гороху, але він уже, дивіться, вже старіє. А що я? Я набрала ось ниток і сьогодні хочу попідв'язувати. Вже туди можна зайти, щоб потім їх посадити кучкою по кольору. І це які в мене були ниточки, <laughs> я такі і позабирала. І зараз так понарізаю такі ножницями полоски. Головне, щоб вітер їх у мене не забрав. Я отак під це. Та отож думала, що гороху поїм, а він щось мені не сподобався. То вже хай засихає на насіння. Фенді їсть. Обід я приготувала. Ну, салат не нарізала, просто не хотіла, щоб він стікав. Знаєте, як наріжеш капусточку, огірочки і стоїть. А так свіженький, швиденько нарізали та й все. Так, попідмітала, бо тут так нападало у мене всього. А головне, сірого погодувала. Бо прийшов, і Фенді на нього нападала. Він уже декілька днів у нас не був. Тут не знаю, де він був. Худющий такий, Боже. Так, це, мабуть, хватить вже. І отаких. Потім, навіть якщо забуду який то колір, бо вже відцвів, то я посажу все до кучки, колір до кольору. Після дощу похолодало. Ну так, свіжо, можна так сказати. Ой, що це в мене тут робиться? Треба розв'язати треба. Кави не п'ю, не хочеться. Бачите, просто хотіла гороху. Не получилось. Ну, нічого. Так, може і це хватить, ще одну зріжу. А ото на такі коричневі взяла таку темно, ну, таке шоколадне навіть. Та хай буде. Зараз теж зріжу, та й піду пов'яжу. І можна потім відпочивати взагалі. Так не хочеться в хату йти, бо це ж дощі були, дощі. І так сиділи в хаті. Вискочиш ото до Наталі побіжиш. Правда, одного дня вона прийшла після дощу, ми тут посиділи.
От. Ось у нас там Саша кричить, балакає. У нас як в селі. Хоча і там, де багатоповерхівки, там теж люди кричать. Ми на лівому березі жили на четвертому поверсі, то не так чуть. У нас вікна виходили в ліс. А там, де Віки лишилась квартира, другий поверх, вікна виходять у двір. І поряд, ну не знаю, ну в дворі майже школа. І це дітлашня, шум, гам. А ось іще один красавчик, гарбуз. Гарбуз, ти де був? Фенді! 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 Ти що? Фенді! Ух і хазяйка. Фенді! Ви бачили, що робить? Взяла й прогнала. Навіщо ти його прогнала? Дивіться, яка. Ну? Гарбуз, іди сюди, йди, не бійся її. Ну, ви бачили? Оце погналася. Він же агресивно настроївся. Якби Фенді не погналася за гарбузом, я і не побачила б, що тут знову виросли. Воно вирвала, думаю, в руках ніяк донести. А я гарбузу винесла їду, висипала, ну вона ж йому не дала, звичайно. Ось, дивіться, так я взяла відро і в відро покладу, бо невдобно нести. Ну тут ось іще завтра знову будуть, Боже. І ось. Оце, бачите, декілька кущиків, а де один, два, три, чотири, п'ять, шість і там два, по-моєму. Вісім кущиків всього з п'ятнадцяти прийнялось. Ну, а врожай дає. Це ж, мабуть, треба зірвати й урожай огірків, бо коли це вона приїде пізно. Хоч ті, що здорові дуже. Ні, тут ще нема. Тут не два кущика, а тут три. Он іще там кущ. Чогось я його туди висадила. Ну, вони тільки-тільки починають. Ну, оце ось в парничку. Дивіться, який огірочок. Ой, ось який. Це не колючий. А то Віка говорить, що в нас в парничку Это, колючий дуже. І що ти оце? Розбишака під ногами. Щас тут... Ой, це ще більший, дивіться, який. Оце. Аж уже підстаріє. Нічого собі. Ну, оце тут, бачите, там є воно маленькі. І оце, що я коли сполювала тут, прополкою займалася, я оці нечаянно сапкою зачепила два. Оцей і цей. І бачите, тепер хто скаже, що вони не приживаються, не повірю. Ось бачите як. Прижилися і ростуть далі. Але боліли, мабуть, неділі півтори. Ой, де тут іще що подивитися? Ой, ну тут мокро, не можна зайти. Тут. Ой, ось якийсь огірок. Ну, він, мабуть, іще може порости. Це колючий. Ось. Ну, хай росте. Завтра зранку Віка, може, зірве. Два зірвала і зараз цибулі на салат. Ще один здоровий є. Ну, ось які, дивіться, прямо положу. Фенді, то не можна. Ось, дивіться, які здорові. Це ж вже переросли. І, і кабачки. Ну, не знаю, завтра полізу в погріб, якщо там посчитаю, може, яку банку закрити. Чи, може, то, малосольні зробить, чи будуть їсти, чи ні. Ой, сажу, сажу, а ніхто його не їсть. А ти? І ти будеш їсти? <laughs> Заглядає в відро. Ти в відро заглядаєш? Знаєте, що в нас шука? Горох. А він уже ж такий, що не дуже їй підходить. Ну, помітила я ниточками, наскільки буде держатися, не знаю. Хотіла кожну, а потім оце так взяла вколо їх. А тут то по дві, то по одній. Ну, оце, здається, ось така. І оце, мабуть, одне їй йде ось оце. Ну, оце тут помітила. Дивіться. Оці я й не буду помічати, вони всі одинакові ось. Вони отакого кольору. І оці, мабуть. Ну, ти собі так, <laughs> Наталя сказала. Пахнуть, аж воняють. Ну, це ж придумати так треба. Ось, дивіться, як гарні такі. Да, пахнуть, ну не воняють, як вона говорить. Так, ну і там що? Там воно така коричневою, мабуть, треба. Ну, хай розкриється, бо не зрозуміло. І отой маленький. Це він запізнілий, мабуть. У мене вже такі є, десь там от теж росли, я їх позав'язувала. Зараз гляну, яка там ниточка, і теж зав'яжу. А зараз хотіла вам показати.
Казала Ліля вчора, по-моєму, чи позавчора. Дивіться, які гарні вони. Бачите? Оце вони такі, спочатку як лимонні, а потім біліють. Ну, а ці не, міня, не, не змінюються. Оце такі, як є, такі є. Ось о, запізніле цвітіння. Тут у нас полка валяється, це Артем тут стол ставив, робив, потім розіб'є її. Оце, що тут була гірка, я говорила, я викопала від цілі піони і все викопала. І він виліз, каже Ліля, де хочеш його примости? Ну ось де хочеш, хай він росте, дивися, як він хватається за життя. Ну, прийдеться потім кудись пересадити. Каже, хоч за двором посади. Ну, так ось і троянда ж вилізла, я ж її відціля викапувала. Вона вилізла. Теж треба примостити десь буде. Ось дивіться, яка троянда. І зовсім тоненька вона, і нагнулась від дощу і обломилась ось така, три разом. Гарні, гарні. Ну, зараз в мене є така маленька вазочка. Я їх поставлю, хай стоять. Але жалко. Ну, там кущик, не там отак кущик. Він маленький зовсім, сили в нього мало, щоб оце такі квіти, які сьогодні в нього там <laughs> виросли, витримати. Ну, все, в мене петунія пішла вже, тож я обрізала її зовсім, дивіться як. Ну, я хочу, щоб велике, велике кашпо, чи встигне, не знаю. Буду підливати, побачимо, що з цього вийде мого експерименту. І оце ж попідв'язувала я лілії. Я так думаю, що я все рівно десь всі не, не перенесу по кольору одинакові. Там є маленькі, є і, і дуже їх багато. Я навіть не знаю, куди я їх приткну, де б їм було тут комфортно. Ой, розвела квітник. І хризантеми хочеться, щоб були, і півонії, і лілії, і, і вроді місця багато для квітів, а не хватає. Ну, я поставила ось таку вазочку, хай тепер прикрашає трояндочка в кухні. Добре, що вчора не зрізала. Хотіла зрізати, та так і забула у вазу. А сьогодні мені дощик допоміг.